Сьогодні, дорогі наші, відкриваємо секрет, чи існує взагалі швидкий та повільний метаболізм? І що це взагалі нам дає? З нами сьогодні Юрій Душинський, гастроентеролог та панкреатолог. Доброго ранку.
Вітаю вас.
От така цікава тема, насправді.
Добрий ранок, Юрію.
Швидкий, повільний метаболізм. Скажіть, будь ласка, чому з'явилося таке поняття і чи справді відповідає воно дійсності?
Ну, саме поняття метаболізм, воно достатньо складне, це як імунітет, так? Тобто там дуже багато складових, дуже багато компонентів. Не можна так сказати, що метаболізм – це щось таке єдине, якийсь орган, який відповідає за якийсь там обмін наших речовин.
Угу.
Насправді метаболізм – це те, за рахунок чого ми живемо. Тобто звідки ми беремо енергію, це оці всі хімічні реакції в організмі, споживання корисних речовин і їх використання для життєдіяльності людини. А швидкий чи повільний – це дуже таке умовна і поверхнева така диференціація, тобто поділ. Насправді можна його трошечки повпливати, якби відносно чогось зробити його швидшим і відносно чогось зробити повільним. Він стандартно йде.
Угу.
Наприклад, сказати, що ми якось можемо поділити чітко, що от у вас швидкий чи у вас повільний, насправді ми так не можемо сказати.
Угу.
Угу. Ну, у нас, да.
Я просто також чула таку думку, що от в мене швидкий метаболізм, мені дуже добре, тому там я стрункий і так далі.
Так, ну дійсно, воно от якраз звідси десь і тягнеться. Чому ось так десь стереотипно склалося, що ті, в кого швидкий метаболізм, більш худіші, ті, в кого повільний метаболізм, набирають вагу?
Угу.
Це можливо, щоб в народі якось пояснити те, що одна людина може їсти все підряд, і в неї немає якихось там відкладання про запас, і в неї
Угу.
Угу.
швидкий метаболізм. А в людини, які там є відкладання жирів, це такий трошечки сповільнений метаболізм. А насправді, якщо брати до уваги в контексті ваги, то тут ми не можемо сказати, що якась хімічна реакція у людини буде відбуватися швидше або повільніше.
Угу.
Так, щоб, ну, ця тема достатньо складна, а так, щоб її спростувати, от, наприклад, візьмемо близнюків. Так, всі ми знаємо, що є люди-близнюки.
Угу.
Угу.
Якщо ми згадаємо близнюків у будь-якому віці, там в 5 років, в 20 років, 60 років, вони плюс-мінус однакові. Да? Тобто ми ніколи не бачили, щоб один близнюк був повний, да, один був худий. Це тільки там в кінофільмі там Шварценеггера, наскільки я пам'ятаю, була така казуїстика висміювалася.
Угу.
Але як би люди не... Вони ж не можуть там до 60 років харчуватися в одній столовій, в одних умовах, там на кухні, так?
Ну так, звісно.
Тобто вони можуть в різних країнах жити.
Є навіть такі приклади, де там один веган, а інший м'ясоїд, і близнюки, а виглядають однаково.
Так, от, наприклад, там, брати Качинські, да, які там в Польщі був прем'єр і Їм було, ну, якийсь там вік поважний, але вони однакові були в цьому віці,
Так.
Угу.
так? Тобто вони не харчуються там в одній якісь, да, одні та ті ж самі страви.
Угу.
В них це все запрограмовано. Звичайно, якщо одна людина там захворюває, в неї обмін речовин якийсь буде порушуватися, але це патологічне йде і ситуативне йде. Далі людина все одно це все наздожене, і вона там набере вагу. Чому у нас, от, наприклад, йдуть хвороби з віком, ідуть якесь накопичення ваги з віком. Да? Людина в 20 років, здавалося б, все їсть підряд, і в неї ну, тяжко набрати вагу, наприклад. Да? А людина там в 40 років, 35 починає задумуватися, як же схуднути, як то виключити, це виключити.
Угу.
Насправді вона перевчає свій організм брати з їжі максимум калорій. І тут залежить ще, чим вона займається. Якщо вона займається спортом, то людина привчить свій організм більше брати калорій з такої ж самої порції їжі, ніж та людина, яка не займається спортом. І цей організм просто буде думати, що там через день їй потрібно буде витрачати стільки-то калорій, і він візьме, наприклад, там зефіру більше калорій, ніж людина, яка там не займається спортом.
Угу.
Далі людина лишає спорт, але в неї обмін речовин, для неї це нормально йде, і він назад вже, на жаль, не повертається здебільшого. А те саме стосується, наприклад, вагітності, те саме стосується фізіологічних таких процесів, як менопауза. У жінок, наприклад, змінюється теж обмін речовин, і жінка після цих періодів життя, вона також змінює обмін, метаболізм, який буде їй накопичувати поживні речовини.
Угу.
І чому у нас метаболізм тотожній вазі, так? Тому що ми починаємо зловживати легкими вуглеводнями.
Угу.
Це така 99% цього порушення метаболізму, яке пов'язують з вагою, це зловживання вуглеводнів.
Угу.
Людина за час свого розвитку історичного, так, вона була завжди в дефіциті калорій, їй завжди не вистачало калорій, вона завжди харчувалася переважно рослинною їжею, і в неї коефіцієнт корисної дії цієї їжі був дуже низький. Тобто вона постійно десь мала щось збирати, вирощувати, їсти. М'ясо було достатньо таким рідким стравою на столі, так, у людини.
Угу.
І коли десь років 60-70 назад вона отримала доступ до легких вуглеводнів, то організм ще не перевчився за такий короткий період часу історії людства, що у вас вже нема проблем з харчуванням, вам треба менше брати цих калорій. І вона починає про запас відкладати ці надлишкові калорії. Тому що якщо ми з'їмо вуглеводні, вони завжди у нас відкладуться в якісь там жирові, так? Якщо ми з'їмо м'ясо трошки більше, воно у нас транзитом, лишні калорії переважно уходять там В унітаз, грубо кажучи.
Угу.
А легкі вуглеводні у нас будуть завжди на чорний день відкладатися, відкладатися, відкладатися. І оцей так, і організм не може назад перевчитися.
Цікаво.
Він так історично склалося, що він от має завжди, бо він думає, що це хазяїн попав в якусь таку ситуацію, де багато калорій, а не те, що в нього таке, в принципі, спосіб життя буде його супроводжувати все життя.
Угу.
Тому оці легкі вуглеводні, вони є проблемою, яке у нас викликає порушення цього метаболізму. Це не те, що у нас він там повільний стає чи швидкий стає, а те, що він
Угу.
Угу.
порушується.
От ви, власне, зазначили, що метаболізм – це, в принципі, стале поняття, тобто він плюс-мінус однаковий, але, да, і генетично, але є фактори, які можуть от, коригувати його.
Генетично, так.
Яким чином? Тобто от ми вже частково деякі фактори зазначили, але, можливо, можете додати спектр, тобто що впливає там, десь генетика, десь спосіб життя, десь там те, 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 от як це впливає?
Більше 50% впливає саме те, які у нас були батьки, які у нас був дід з бабою.
Угу.
Тобто це все залежить від того, що ми успадкували. А все інше залежить від стану здоров'я, тобто це медицина, гігієна, наскільки ми мало хворіємо, багато хворіємо. І, звичайно, великий відсоток, десь біля 30-35, це те, що ми їмо. А тут не можна, от, наприклад, коли людина, чому дуже тяжко схуднути, да? Тобто ми, це таке дуже розповсюджена, да, тема, да, вічна тема, чому так ми не можемо схуднути?
Угу. Вічна проблема, так.
Все заключається в тому, що у нас є гормон інсулін, тобто весь наш організм працює на глюкозі.
Угу.
Глюкоза – це його паливо. Але для того, щоб глюкоза потрапила в кожну клітину, тобто щоб клітина почала далі працювати, продовжила, їй потрібна ця глюкоза.
Угу.
Ми щось поїли, наприклад, салатик, який там складні вуглеводи йдуть, так? Але ми заїли шматочком там маленьким цукерочки. І коли людина споживає нібито мало калорій, салати, вони низькокалорійні, так?
Угу.
Але заїдає маленькою порцією цієї легких вуглеводнів, то вона провокує дуже швидке і велике підвищення інсуліну, гормон, який має цю глюкозу утилізувати в клітини. І коли інсулін високий, то ви хоч будете бігати, пригати, дуже мало калорій їсти, то організм не буде оцей жир використовувати для того, щоб схуднути.
Угу.
Коли людина, наприклад, каже, я там за 10 днів схуд на 5 кілограм, я просто почав менше їсти, але я трошечки там цукерочки їм. За 5, 7, 10 днів людина не починає топити, грубо кажучи, ці жири, просто в неї трошки очищається кишківник і трошки в неї там іде зневоднення.
Угу.
І за рахунок цього в неї там 5-7 кілограм скидає. Щоб у нас почався топити цей жирочок, то у нас має бути, щоб вся глюкоза ушла, щоб у нас цукор ушов з печінки, звідки є такі недоторкані запаси, тільки тоді будуть у нас споживання оцих жирів. Тому людина, яка починає там худнути, дуже важливо не сума калорій, а які калорії? Легкі, але доступні із швидких вуглеводів чи складні.
Угу.
Угу.
Вау! Все настільки так в нашому організмі працюють ці такі складні системи. Нам здається, ну що там, та маленька цукерочка чи там ще щось людина коли худне. Але насправді, ось як ви зазначаєте.
Так, тому коли людина намагається худнути, все зменшує, зменшує кількість калорій, це дуже шкідливо йде на її здоров'я.
Угу.
Тобто можна їсти, в принципі, велику кількість калорій, але щоб там був нормальний глікемічний індекс, ну і збалансовувати це
Угу.
Угу.
фізичним навантаженням. Це буде набагато швидше, ефективніше і закріпить оцей метаболізм надалі, щоб людина, коли досягне якоїсь ваги, вона не повернеться до звичайного способу життя, то в неї ця вага, щоб назад не повернулася.
Угу.
Угу.
А от ви зазначили, коли говорили про те, що там різний буває спосіб життя, там умовно спортсмени, та вони привчають свій організм до певного стилю харчування, так, і метаболізм підлаштовується.
Угу.
І ви якось сказали, що назад його, тобто він звикає і назад не перелаштовується. Тобто ми не можемо коригувати свій метаболізм, чи якщо можемо, то яким чином?
Для людини, ось, наприклад, це йде як адаптація вже, тобто вона думає, що на майбутнє ви зараз місяць не займаєтесь спортом, але далі ви будете займатися спортом. Півроку не займаєтесь, але далі будете. І людина, тяжко їй назад оце перевчити. Наприклад, є сучасне таке погляд на гіпертонічну хворобу. Це підвищення системне артеріального тиску у людини.
Угу.
І що його треба збивати, да, ми знаємо, бо це ризик іде, щоб судина не розірвалась, не було інсульту, щоб не було інфаркту.
Інсульт, інфаркт.
І в людині іде оце підвищення тиску. По сучасним поглядам навіть є дослідження, які кажуть, що це є нормально, бо це йде адаптація до якихось порушень в організмі. Тобто, якщо в людини є лишня вага, вона там замість 80 важить 120, а ми починаємо тиск зі 150 знижувати до 120-130, то їй це буде набагато шкідливіше, ніж якби ми лишили це 150, тому що серце її адаптувалося до цієї лишньої ваги, а ми створюємо якби дефіцит.
Угу.
Це досить складне питання, тобто воно ще вивчається, але воно відображає оцю залежність, коли людина має лишню вагу, це для неї іде як вже норма, тобто вона вже звикла в цій вазі, організм все переналаштував, щоб працювати в цій лишній вазі.
Угу.
Коли, щоб схуднути, це треба стрес серйозний створити для людини. Просто дефіцит калорій, організм, він теж такий хитренький, він почне нас переводити в такий економ-режим. Нам буде холодно, у нас буде якась агресія, у нас буде апатія, нам буде поганий сон, тобто він буде дуже мало витрачати калорії, але він не візьме оцей лишній жирочок для того, щоб взяти і підтримувати людину.
Угу.
Тому назад оце все дуже тяжко повернути.
Вау, як багато залежить від способу нашого життя, від того, що ми їмо, як ми рухаємося і так далі. І ось останнє запитання. Ви вже дуже багато розповіли нам про те, що метаболізм підлаштовується під наш спосіб життя, його можна до чогось привчити, так, він звикає до чогось. Як же нам сьогодні привчити свій метаболізм так, щоб він був слухняний і щоб він працював на нас? Ось які конкретно дії, кроки ми маємо зробити?
Два основні моменти.
Угу.
Тобто у нас має бути збалансовано стільки, скільки ми витрачаємо калорій, і стільки, скільки ми їмо, але оце скільки ми їмо, повинно бути, ну, так, забігаючи наперед, щоб так підсумувати, то має бути мало швидких вуглеводнів, це що стосується їжі, і має бути адекватне фізичне навантаження. 10 тисяч кроків на день – це є така умовна, науково не доведено, що дійсно є якась така норма 10 тисяч кроків.
Угу.
Да, це десь там були роботи, були десь якісь навчання, але вони не мають ніякої переваги. Тобто калорій має бути витрачатися десь приблизно подвоєно від базового нашого споживання їжі. Тобто, якщо ми споживаємо десь легких вуглеводів там, ну, на 1000 калорій, то 2000 калорій ми маємо витрачати, щоб вони бралися з цих базових нашого обміну
Угу.
Ох, а використати 2000 калорій — це не так просто, <laughs>
речовин.
Ну, насправді так.
навіть в залі та на біговій доріжці.
Ну, ви врахуйте те, що є у нас базове використання тих калорій, тобто людина має в день витрачати певну калорії, щоб там дихати, серце билося.
Угу.
Угу.
Тобто 2000 калорій – це не споживати їх з їжу і в ноль уходити.
Ага.
Так. Це те, щоб у нас було, от у кого є лишня вага, це така формула, щоб там 1 до 2 було від того, що ми споживаємо, не більше і не менше, щоб воно було безпечно для здоров'я.
Угу.
Угу.
Угу. Тобто, якщо ми говоримо практично, то там 30 хвилин такої досить активності фізичної в день, чи може бути цього достатньо для людини, яка хоче, ось як ви сказали, витрачати ці калорії, і щоб споживання, витрачання було так рівноцінно?
Дуже цікаво.
Якщо практично, приблизно.
Якщо практично, дивіться, кожен кілограм нашої ваги – це 7700 калорій лишніх, так?
Угу.
Ну, це не лишніх, взагалі, 7700 калорій. Півгодину бігу – це десь 450-500 калорій, так?
Угу.
Тобто, щоб скинути нам кілограм ваги, це нам треба десь 15 днів бігати по півгодини, да? Це тільки кілограм ваги.
Угу.
Якщо в людини йде дуже надмірна вага, наприклад, там 120 кілограм, а має вона важити приблизно 70 там, або 65, так, важити, то уявіть, наскільки вона зробить навантаження фізичне на організм, щоб вона такими темпами по 2 кілограми в місяць, скільки треба збільшити цей розход калорій фізичним навантаженням.
Угу.
Тобто тут до чого я веду, те, що треба збалансовувати розход калорій, який у нас іде, тобто він має бути теж не дуже такий великий по фізичному навантаженню і не має бути надмірне споживання оцих легких вуглеводнів.
Угу.
Оце складне питання, я навряд чи так зможу вам, напевно.
Угу.
Угу.
Але, ну, Схематично,
Але
Да, суть така,
плюс-мінус, да,
розібрались, так.
що ми спортом, да, можна
суть зрозуміли, так.
Угу.
було сказати, давайте будемо там більше бігати, щоб у нас ці всі кілограми ушли. Але це буде шкодити, якщо ми будемо надмірно займатися,
Угу.
Угу.
там, витрачати. Ми не можемо там, не знаю, по 5 годин в день бігати, щоб там швидше це.
Угу.
Відсотки, це ж можна сконати.
І мало їсти, <laughs> це точно.
Да, так.
Ну, ми, до речі, минулого тижня, якщо ви нас дивились, глядачі, розглядали спосіб харчування, що він же ж теж залежить від того, чи людина має сидячий спосіб життя, чи займається спортом.
Угу.
Тобто, відповідно, чи вживати більше вуглеводів, чи більше білків і так далі. Тому ось таке комплексне питання. Дякуємо вам, Юрію, що розкрили з нами цю тему метаболізму. Бачимо, що десь міфи є, десь стереотипи, але найголовніша істина залишається незмінною. Піклуйтеся про своє здоров'я для того, щоб відчувати легкість і енергію цього життя.